Це наша школа іноземної мови. Тут люди велосипедами приїжджають. В цій школі вчуться тільки іноземці. Всі ті, кому потрібна данська мова. Розкажу детальніше про три програми вивчення данської мови, які тут запропонують вам. Відповідно, ви будете здавати, ну, співбесіду проходити, і вас запишуть на один з цих трьох рівнів. І ключова різниця між ними — це на основі ваших знань будуть вибирати, куди вам краще вас, ясно, що записати. Саме простіший рівень — це є оцей данська перший, оранжевий, от кількість модулів, скільки є, і до якого рівня йде навчання. По-простому, щоб це розуміти, данська перша — це є для тих людей, які взагалі не вчили мову, які не знають алфавіту, які, ну, скажімо, мало, можливо, освічені. І для цей рівень для них це просто навчитися вивчити алфавіт і навчитися говорити на побутові теми, там лікарня, школа, подорож. Для роботи цього рівня є недостатньо. На роботу, десь на виробництво чи на сферу послуг, роботодавці хочуть мати сертифікат, щоб у вас був по данській рівня 2. Тому якщо ви плануєте тут працювати, ну, раджу, точніше, брати цей, проситися на цей рівень або трошки підготовитися. Тобто був випадок, що люди спеціально, я чув, говорили, що гірше знають данську, щоб, ну, мається на увазі, свої знання погіршили, коли тестування проходили, то співбесіду першу на цей рівень, але, на жаль, цей для роботи сертифікат буде дуже слабенький. Вам все рівно потім прийдеться проситися, щоб вас перевели на цей рівень. Тому краще починати з першого модуля другого рівня данської. І ми зараз почали вчитися, і великої різниці між тими людьми, що тут на першому модулі, і ми, немає. Я думаю, що далі там теми вже будемо брати різні, слова там інші, так далі. Але наразі на початку великої різниці взагалі немає. З чого вони починають оці, з чого ми починаємо. Данська 2 абсолютно ідентично, бо я питався. А третій рівень — це вже для продвинутих, це вже для тих, хто добре знає англійську. Відповідно, тут же на цьому рівні можна вивчити аж до рівня C1 данську мову. Це для вступу в вузи, для професійної роботи, там, скажімо, для адвокатури там, тощо. Тобто це вже значно кращий рівень володіння, сильніший рівень володіння мови.
Звичайно, вони всі відрізняються і по складності. Це найлегший рівень, середній рівень і найважчий рівень. Тому вибирайте собі рівень, який вам буде відповідати вашим цілям. Це буде саме правильний підхід. Якщо ви плануєте залишатися, працювати в Данії, вибирайте другий рівень або перший рівень. Це тільки для початківців і для роботи цей рівень не годиться. Це просто так, як сказати, отак просто походити. Ви не будете добре розмовляти, коли ви прийдете Данська 1.
To the fjerde line, you call it 17. And then when you've managed to fulfill the fourth line, you call it 18 and you call it firs. Firs, because it's den anden måned, den
Tre måneder.
Den tredje måned.
Сьогодні був перший день в школі і хотів розказати, поділитися своїми враженнями. Ну, одним словом, задоволені першим заняттям. В класі у нас орієнтовно 14 людей, і не всі, можливо, сьогодні були, але десь так, 14. Ми попали на данську другий рівень, думали, що ми прийдемо, нічого не будемо розуміти, але насправді досить все початкове. Сьогодні було, що, типу, звичайно, як представлення, як тебе звати, звідки ти, скільки тебе дітей, такого плану елементарні питання. І викладач, який був, нас посадив всіх колом і кидав ляльку. І коли ти ловив ту ляльку, ти мав скоренько там дати питання чи дати відповідь на цього плану питання. Ось, то одна частина була уроку, друга частина в нас була, займалися ми розбиранням дат. З датами, як правильно проговорити по-датськи дати, місяці. Ось. Ну, загалом цікаво. Не важко і в загальному склалось враження, що навіть залегко, чесно кажучи. Якщо трошки посидіти, то будемо ліпше всіх знати, напевно. Але це може було сьогодні просто заміна була, можливо, це інший вчитель буде зовсім по-іншому буде. Можливо, ми вже не будемо так розуміти те, що там говорять, як сьогодні. Викладання йшло на датській мові і на англійській. Періодично викладач, якщо не міг пояснити на датській, старався англійською пояснити. Які матеріали використовуємо ми в школі? Нам видали таку книгу, називається «Фокус 1 Dansk for Beginner». Ось, і по ній ми будемо вчитися. Така ось книжка з різними вправами. На звороті, на останніх сторінках там є трошки граматики.
Ось. Тобто, хто може їхати сюди, собі може пошукати, мається на увазі починати вже, може десь в інтернеті взяти електронну версію такої книги. І собі може вже й починати, щоб легше було. Ось, ну, тут є просто граматика така основна на цей рівень. Ось. Ну, тут в кінці книжки граматика. Як от рахувати, це персони. Типу, я це я, du ти, han, hun це він, вона. Ось, елементарне, все елементарне, початкове, але це все треба вчити. Тут навіть є вправи, як правильно звуки вимовляти, я так розумію, але нам ще цього не розповідали. Ось така просто книжечка. Нас, до речі, ми пішли в групу, та, але вони вже перший пройшли. Отут є, як це розуміти, я не знаю. От одиничка, то вони вже одиничку пройшли, ми почали, у них вже двійка наших одногрупників, скажімо. От, ми ці теми, напевно, самостійно маємо пройти. Другий це є Arbejde про роботу. Цю тему теж наші вже взяли одногрупники. Ми якраз і самостійно це вивчаємо про професії. Ось. Так що по такій книзі проходить навчання. Ще нам дали таку папку для підшивання різних матеріалів. Це нам вчителі дають. І вправи свої ми сюди прикладаємо. Різні діалоги розбирали ми на уроці. Так. Ось по діалогу. Теж он текст перекладали і. Тут на завдання було, ми дієслова виділяли, вводили. І, до речі, там є, от, якщо видно, навушничок до завдання. Нам ще дали сайт, де ми можемо переглядати. Ну, тобто є до цього уроку, наприклад, аудіо-версія, можна той текст прослухати на данській мові. Ось такі от завдання. Години ми вже вчили. Як правильно говорити, яка година на данській мові. Це по професіям ми самостійно це опрацьовували. Ось. Наразі десь нас отак виглядає. До цього ми ще не добралися. Це ще маємо зробити. Ці завдання. Поки що в нас от такого плану виглядає навчання. Ось тут буфет знаходиться. Тут люди можуть їсти собі.
Чай, кава. Тут, до речі, такі от машинки популярні. Малесенькі, ну, відносно популярні. Ну, багато хто їздить на таких одномісних. Так, йдемо вчитися. Христина, розкажи про школу. Тобі подобається? Христь. Правда не важко? Правда не важко? Ми думали, що важче буде, а насправді не дуже важко.
Når man snakker på dansk, så er nogle
Det er Anne. Det er fint.
Det er fedt.
Det er
Så man starter herover.
Вчимо, як вимовляти букву Р.
Starter herover.
Горло.
Starter på side 50.
Весело.
Fyr. Træ. Lærer. Har. År. Øvelserne er: Øvelse 1.
Så.
Klar.
Og nu er I altså herover.
Amme. Ramme.
М. Рами.
Nej, ikke Andersen. Andersen.
Ось такі то справи у нас.
Jamen, det er jo igen det der med D'et. Der er det blødt. Andersen. Andersen, så er det blødt. Ikke Andersen, vel? Fordi så vil det være hårdt. Ikke? Ja.
Ramt.
Amt. Ram.
Amt. Ramt.
Ак. Ну, типа без Р і з Р.
Ak. Rak. Ret. Bræt.
Брац.
Рат. Брат.
Ret. Bræt.
Рат. Брат.
Ro. Bro.
О, бро.
Ro. Bro.
Ру. Ру.
Rav. Prav.
Рау.
Прав.
Прав. Пра. Пра. Па.
Rav.
Па.
Prav.
Прав.
Пра.
Rest. Præst.
Праст.
Rød. Grød.
Р.
Роль.
Rød, grød.
Роль.
Реке, дреке. Дреке. Так.
Rikke, drikke.
Дек. Дек.
Деки.
Деке. Дреке.
Ris, pris.
Рис.
Ріс, прис.
Рис.
Буква Р формується тут тільки горлом. Язик взагалі не бере участі, по суті, так як у нас. І що непонятно зовсім, якась частина горлом доторкається десь внизу язика. Оце таке треба р нам вимовляти. А тут щось не доторкається. Повний капець з буквою Р їхньою. Сьогодні ми практикувалися з буквою датською Р. Буква датська Р зовсім не така, як українська. Язик там, по суті, не потрібно нікуди піднімати. Треба говорити. Основне це важко горлом. Букву Р виговорити. І вона в них теж має різні відтінки, скажімо так. Досить тяжкувато для нас. Але, думаю, практики більше слухати і тренуватися, і буде все нормально. Зможемо вивчити цю правильну вимову цієї літери. Екзамени здаються кожного модулю. І ці екзамени включають в себе усно і письмово, дві частини. І розповідати потрібно. Дізнався, що на екзаменах потрібно розповідати, дають картинку. І ти по цій картинці ставиш питання, відповідаєш, розказуєш, що робиться на данській мові. Ну і, звичайно, письмова частина є. Ось такі в нас справи з навчанням. Тому навчання розраховане на 3 роки. Наскільки знаємо, що дається вчитися 3 роки під час адаптації. Ходити обов'язково за прогули, за пропущені заняття штрафи. Також бувають канікули. От зараз у нас будуть канікули тижневі. Найдовші канікули літом, десь біля 2 місяців. От. І такого більше нічого. Будемо вчитися. Говорять всі, що перші модулі відносно є легкі, просто достатньо, ну, вивчити. Ну, реально не є щось дуже важко. Тому сподіваємося, що ми перші, як мінімум, 3 модулі пройдемо швидко, легко. Далі будемо бачити. Будемо однозначно, з того, що я час від часу вчу мову, то англійську, то однозначно знаю, що треба буде багато дивитися і слухати датської мови. Якісь, можливо, YouTube канали слухати, бо дуже важливо постійно мову вчити по слуху, на слух.
Це одна з ключів того, щоб скоро навчитися розмовляти мовою. Ну і практикуватися говорити, звичайно, треба. У нас, до речі, цікаві є такі заняття, практичні, більше практики на заняттях. Навіть зараз ми вчимо елементарні питання, там, звідки ти, як тебе звати, якими ти мовами розмовляєш. Ну, для прикладу, такі простенькі запитання. Ми от, викладач говорить, іди, і це питання до кожного задавай. Я тако по колу ходимо і питання задаємо, задаємо, задаємо. Така в нас практика. Включають нам по проектору багато різного матеріалу. Також ми маємо можливість використовувати, нам вже дали два сайта таких аудіо. Один нам зробили доступ до, я так розумію, до тої книги «Фокус». Доступ. Ну, так якби два сайти є, де ми можемо заходити і слухати завдання данські на слух, прослуховувати діалоги, ось такого чину. Це є досить зручно. Коли ви підете на роботу, то в школу вже не буде таких вимог, як для тих, які лише на виплатах люди. Ви маєте можливість ходити у вечірню зміну в школу, і також можна брати академвідпустку, коли ви працюєте. І наскільки я це розумію, що коли вже працюєте, також не дуже строго ставляться до вас в комуні і викладачі в школі. Штрафувати, ясно, що вас не будуть. Я думаю, що і просто буде більш таке навчання самостійне. Треба буде до викладача підходити, брати матеріал і самостійно опрацьовувати. Тобто тут нормально ставляться, коли ти працюєш, і розуміють, що тобі, можливо, буде важко поєднувати і роботу, і навчання, дивлячись, яка в тебе робота. Ось така ще інформація.